Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні, нарешті, я буду робити розіграш, тобто результати. Дізнаємось одного переможця. Я хочу вам подякувати, величезна подяка вам за те, що ви підтримали моє відео коментарем, вподобайкою. Я дуже-дуже хвилююсь, тому що я ніколи ще не робила таких розіграшів, взагалі розіграшів. Я навіть уявлення не мала, як це робиться. Завдяки чоловіку, який мені підказав трішки, як це все можна зробити, організувати. Тому, тому скрестили пальчики і очікуємо на результати. Ну що ж, починаємо?
Так, ну що ж, відкрила я програмку в онлайні. Зараз будемо з вами обирати переможця. Переможця беремо рандомно. Але перед цим хочу сказати, що переможець, який буде у нас, повинен мені написати в особисті повідомлення адресу відправки. Це може бути як Інстаграм, так і Фейсбук. Посилання всі в мене є на мої соціальні мережі. Так, далі, коли ви отримаєте подаруночок від мене, то величезне, просто неймовірно величезне проханечко зробити у себе на сторінці відмітку. Буду за це вам щиро-щиро вдячна. Так, починаємо. Посилання на відео я скопіювала, для того, щоб не робити зараз багато маніпуляцій. Сюди вставляємо посилання. Далі у нас переможець один. І обираємо без е, коментарі там, де у нас, щоб не повторювались, тобто по учасникам, щоб це було в нас чесно. І та-да-дам, Світлана. Вітаю вас! Ви наша переможниця. Так, ось поближче. Чекаю від вас в особисті повідомлення адресу для відправки. І очікуйте на свій подаруночок. А всім іншим бажаю успіхів, не, роз... не сумувати, тому що це так, у мене перше відео, о, від, господи, вибачте, розіграш. Е, я роблю, вже хвилююсь дуже. Так, е, але я планую і надалі періодично робити невеличкі розіграші за вашу активність, за те, що ви мене підтримуєте своїми вподобайками, коментарями. Буду вас радувати невеличкими подаруночками, тому Активнічайте, активність, проявляйте свою активність і надалі. Мені приємно також з вами спілкуватись, приємно читати ваші коментарі, які ви пишете, вони мене дуже-дуже мотивують щось створювати постійно, щось нове, чомусь новому йти вперед, йти, йти, тільки вперед. Тому щиро вдячна всім. До нових зустрічей. Бувайте, скоро ми з вами зустрінемось на новому майстер-класі. Бувайте!